Вітаю всіх на нашому другому точку. Бажаю всім миру, здоров'я, сімейного блага. Ми приїжджаємо тут, прокачуємо мед, замінюємо матки, перевіряємо, чи приймають матки. Це, звичайно, як не приймають, болісний, болісний процес. Але якось так справляємося. І ми ще перевіряємо, я здивований був. Ще недільку назад ми, у нас тут був завал, і ж ми не знали, що робити. Ми забирали запечатані рамки і ставили вощинку. І я ось заглянув пару вуликів і здивований був, що ще потягнули вощинку і ще чимось її там залили. Давайте глянемо, у нас є, пізніше я розповім, на пасіці новий матеріал, українська степова, в якої вже суха печатка. І ми її підсадили тут, одну привезли сюди. Вже їхніх і дочки є тут вже одну геть сьогодні перевірив, що прийняли, другу ще лише мають випускати. Ми тоді вощинку ставили куди тільки, бо хто слідкує, сюди, дивіться, вощинка відтягнута і щось трошки навіть все залито. Так. Ну, це не вощинка, звісно, це вощинка, ми... вощинка далі. Ось. О. Ні, це теж ні. Це стара вощинка. А, ось о. Свіженька, яку ми ставили. О, ще й залили недільку назад. І звідси. Це наші бджолки ще тянуть вощинку. А ну подивимося тут. Це ні. Розпліт вийшла і залили. Ось ми ще на край ставили. Думаю, якщо їм не треба буде, на самий край вощинку. А ну, ну не до кінця, але потягнули. Ця, що від стіни, а звідси, то потягнули і залили. Ось. Ще серпень місяць, а наші бджілки тянуть вощинку. У нас знов ночі був дощ, зараз прохолодно, але якось так. Ми трошки зіграли, відкачували мед і сюди давали на обсушку рамки і підняли і ці, підняли вверх. Тут ми вже не забирали. Тут у нас українська степова, яку про яку я пізніше розкажу. І зараз побачимо, чи вона в нас ще сіє. У нас ми її лише підсадили той раз. Щось заливають, де вони що беруть. Все, поклали її під засів, а вони її майже залили. Так. Знов щось. І знов залили. Поклали її під засів. Щось вона встидається чи що. Так. Ну, шукаємо, нам треба її знайти, чи, чи є засів. Це не її, звичайно, бо ми її... А, яйце є. Значить, десь є засів. Значить, маточку прийняли нашу, це вже радує. Молоко є і яйце є. А де? А де маточка? А, ось. Темно-вишньова, українська степова. Про нього ми розкажемо про цей новий матеріал чуть пізніше. Так, ставимо назад, ставимо її в розріз хай під засів і хай сіє. Ну, тут сім'я посильніша. Тут вощинку відтягнули і залили. Дивіться, недільку назад клалися вощинка і з цієї сторони. Ну вже все, там вже взяток кінчився, різнотрав'я. Тут ми вже цьому відводку поставили третій корпус. А тут дивіться, красота. Дивіться, от вам вощинка Біворд. Уже не то, що під сильний взяток вона строїться, а тянеться, а тянеться і під слабенький взяток. А ну, якщо я не помиляюсь, а ні, це вже ці. Це не вона. Та вона у нас тут все вощина, тільки біворд, дивіться, всі рамки. Любу рамку береш.
О, все відстроєне, все залито, все супер. Добре, друзі. Ми йдемо працювати далі. Йдемо від... Ми ще не прокачалися, бо вже чую, багато пасічників прокачалися вже. Ну тут нам не страшно, ми не спішимо. Тут, тут відводки ми обробили від кліща, але ми качати їх не будемо. Що лишиться в крайньому випадку, якої, якої рамки не вистачить там вверху. Може, там ми чуть-чуть більше будемо відкачувати, і тут ми знаємо, що тут є запас. І ми перенесемо потім ці рамки з медом туди на, на, на перший, на другий ряд, бо це у нас третій ряд. Добре, ми бачимо, що навіть в серпні тягнуть вощину. Хай вам всім щастить, миру, добра і Божих благословінь. До побачення.